Привіт, діти! Мене звати Іванко, і сьогодні хочу вам розповісти багато чого цікавого. Але про що саме дізнаємося, коли відгадаємо загадки. Слухайте уважно, починаємо. Перша загадка. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто я така? Так, це вода. Правильно, молодці. Біле, як сорочка, пухнате, як квочка, крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Так, це сніг. А сніг – це теж вода. Правильно, молодці. Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Так, це дощ. А дощ – це теж вода. Правильно, молодці. Ввечері на землю лягає, вночі на землі спочиває, а вранці в небо злітає. Що це? Так, це роса. А роса – це теж вода. Я прозорий і твердий, ходять, їздять по мені. Я не тону у воді, не горю я у вогні. Що це? Так, це лід. А лід – це теж вода. Як багато загадок ми з вами відгадали, і усі вони були пов'язані з водою, тому що вода є усюди, і вона дуже важлива. Зараз я пропоную з вами пограти у гру «Яка вода?». Треба уважно подивитися на картинку і сказати «Яка вода?». Будьте уважними, починаємо. Подивіться на картинку і скажіть, яка вода? Вода гаряча. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка вода? Вода брудна. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка вода? Вода дощова. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка вода? Вода льодяна. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка вода?
Вода мильна. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка вода? Вода ароматна. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка вода? Вода проточна. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка вода? Вода солодка. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка вода? Вода морська. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, яка вода? Вода мінеральна. Правильно, молодці. Ось ми з вами розповіли, яка вода. А зараз пропоную відпочити і зробити гімнастику для очей.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor.
Відпочили? А зараз пропоную розповісти про особливості води. Треба уважно подивитися на картинки і скласти речення про воду. Будьте уважними. Подивіться на картинку і складіть речення про воду. Вода не має кольору, запаху і смаку. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і складіть речення про воду. Вода потрібна усім тваринам, птахам та людям. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і складіть речення про воду.
Якщо нагріти воду, вона перетвориться на пар. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і складіть речення про воду. Вода – це дом для риб та інших істот. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і складіть речення про воду. Вода потрібна для зростання усіх рослин. Правильно, молодці. Подивіться на картинку і складіть речення про воду. За низькою температурою вода перетворюється на лід. Правильно, молодці. Як багато сьогодні ми дізналися про воду, яка вона буває і її особливості. А найголовніше пам'ятати, що вода – це джерело життя, і її треба зберігати. Ви сьогодні дуже гарно грали і були уважними. А мені вже час. До зустрічі, діти!